Всім доброго ранку. Так, сьогодні в нас погода, ну, зранку ще сонця нема, може, вигляне. Таке на вишні гарне листя. Воно ще не облітає. Так, а в мене сьогодні є робота, щоб я не страдала від безробіття. Ігор був обрізав з Наташею город, привезли дрова. Він вже перерізав, переколов, а мені треба скласти. Дровами цими сирими будемо топити на ту зиму. На цю зиму у нас є сухенькі. Так, трошки не дорізали. Світло рішило, що нам треба трошки відпочити. І виключилося. Наташа мені помогла скласти дрова. Кажу, йди відпочивай. Ага. Як вона мене саму покине. Так що трошки склали. Ну, щоб цю клітку забити, то ще треба багатенько дров. Топимо ми зимою дровами. Так, на вечір знову Наташі робота є. Так що початок вже зроблений. Світло виключили, але в нас є генератор, включили генератора. Щоб 2 години даром не було простою. Ой. Наташа підбирає малюнок. Осліпнути можна, поки підбереш.
Кажеться таке, що рябеньке, та й все.
Я щось подумала, що воно без, що не треба підбирати, ага. Нема де подітися з цими обоями, мало місця.
Де ти? Ау, а,
Ді, пущі вгадала, слухай, чи ні? Ні.
Аж усього. Аж усього.
Ой, а я то тим більше не бачу. Так, Наташа працює далі. А вам всім на добраніч і тихої всім ночі.